Перший канадський місяцехід націлений на майбутні дослідження космосу. Місяць – від наукової фантастики до реальної бази для освоєння космосу, роль Канади в новій космічній ері. У дитинстві, як і багато хто, я заворожено дивився на місяць. Мрії про польоти до зірок здавалися чимось нереальним, що належить виключно до світу наукової фантастики. Зараз, спостерігаючи за темпами розвитку космічних технологій, я все більше переконуюся, що майбутнє, про яке писали Асімов і Кларк, стає все ближче. І в цьому новому космічному ландшафті, де людство знову звертає свій погляд до місяця, Канада відіграє несподівано важливу роль. Нещодавнє оголошення про розробку першого канадського місячного марсохода Canadensys Aerospace стало для мене справжнім сюрпризом і одночасно джерелом величезного оптимізму. Враження від історії компанії, розташованої в скромному офісі в передмісті Торонто, поруч з перукарнею і шаурмою, контрастують з масштабом амбіцій побудувати перший в історії канадський апарат для дослідження місяця і, що більш важливо, закласти основу для майбутнього освоєння космосу. Ідея про те, що Канада – країна з багатою історією в космічних технологіях, але раніше не мала амбітних планів з дослідження місяця, може стати ключовим гравцем в новій космічній гонці, заслуговує окремої уваги. Канада вже зробила значний внесок у дослідження космосу, розробляючи роботизовані маніпулятори Канадам для космічного човника та Ем Ка Ес, а також виховуючи відомих астронавтів, таких як Кріс Хетфілд. Однак створення власного місячного марсохода – це якісно новий рівень, що демонструє прагнення Канади зайняти лідируючі позиції в майбутньому освоєнні космосу. Чому місяць важливий? Останнім часом розмови про повернення на місяць і її колонізації набирають обертів. Але чому саме місяць? І чому зараз? Відповідь, на мій погляд, криється в декількох факторах. По-перше, місяць є найближчим космічним об'єктом до Землі, що робить його ідеальною платформою для подальших досліджень сонячної системи. З місяця набагато простіше і дешевше відправляти зонди і апарати до Марса, астероїдів та інших планет. По-друге, місяць може містити цінні ресурси, такі як вода, гелій, три та рідкоземельні метали. Вода, зокрема, має величезне значення, оскільки її можна використовувати для виробництва палива, кисню та води для пиття. Виявлення навіть невеликих запасів води на місяці може революціонізувати дослідження космосу, зробивши його більш стійким та економічно вигідним.
По-третє, місяць може стати свого роду космічною заправною станцією для космічних кораблів, що дозволить значно скоротити час і вартість міжпланетних подорожей. Ідея, озвучена експертами, про створення інфраструктури на місяці для виробництва ракетного палива з місцевих ресурсів, здається фантастичною, але цілком досяжною в перспективі декількох десятиліть. Канада та її унікальна пропозиція. Що ж такого унікального може запропонувати Канада в новій космічній гонці? На мій погляд, в першу чергу, це технологічний досвід і інженерні компетенції. Canadensys Aerospace, як і інші канадські компанії, що спеціалізуються на космічних технологіях, володіють унікальним досвідом в розробці надійних і довговічних систем, здатних працювати в екстремальних умовах. Крім того, Канада має розвинену наукову базу і талановитих інженерів, здатних вирішувати складні завдання, пов'язані з освоєнням космосу. І, звичайно, не можна забувати про канадську традицію співпраці та інновацій, яка дозволяє створювати унікальні рішення, що об'єднують зусилля різних компаній і організацій. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, розробка і запуск місячного марсохода – це складне і ризиковане завдання. Як справедливо зазначається в статті, навіть висадка на місяць – справа нелегка, і багато місій закінчуються невдачею. Зокрема, необхідно враховувати екстремальні температурні умови на місяці, які можуть досягати мінус двохсот градусів Цельсія вночі і плюс сто градусів Цельсія вдень. Крім того, поверхня місяця покрита липким шаром реголіту, який може заклинити механізми марсохода. Незважаючи на ці виклики, я впевнений, що Canadensys Aerospace та інші канадські компанії зможуть успішно впоратися з ними. Вони мають досвід, знання та талант, необхідні для створення надійного та довговічного місячного марсохода. Геополітика космосу – новий етап. Стаття також зачіпає важливий аспект геополітику космосу. У міру того, як перспектива постійної присутності на місяці стає все більш реальною, навколо володіння супутником починають виникати більш широкі геополітичні питання. Зокрема, США прийняли закон про захист місць посадки Аполлона на місяці, щоб запобігти захопленню цих місць Китаєм. Однак, як зазначається, місія Артеміс, в якій бере участь Канада, є більш інтернаціональною, ніж космічна станція, і включає в себе країни, які традиційно не вважалися ключовими гравцями в космічній гонці. Цей факт підкреслює, що майбутнє дослідження космосу буде засноване на співпраці та партнерстві між різними країнами та організаціями.
І Канада, завдяки своєму технологічному досвіду та прагненню до інновацій, може зіграти важливу роль у цій співпраці. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як в дитинстві, розглядаючи фотографії місячної поверхні, уявляв собі, що там, за кратерами і горами, ховаються цілі міста і цивілізації. Зараз, коли ми знову звертаємо свій погляд до місяця, я сподіваюся, що ми зможемо не тільки знайти нові ресурси і технології, але і розширити наше розуміння Всесвіту і нашого місця в ній. Розробка і запуск канадського місячного марсохода – це не просто технологічний проект, це символ надії і оптимізму. Це доказ того, що людство здатне на великі звершення, якщо ми готові працювати разом і прагнути до нових горизонтів. Укладення. Канадський місячний марсохід – це важливий крок на шляху до освоєння космосу. Це можливість для Канади зайняти лідируючі позиції в новій космічній ері і внести значний вклад в майбутнє людства. І я впевнений, що цей проект стане натхненням для нових поколінь вчених, інженерів та мрійників, які будуть прагнути до зірок. Майбутнє освоєння космосу – це майбутнє співпраці та інновацій. І Канада готова зробити свій внесок у це майбутнє. Дослідження космосу – це не просто технологічний виклик, це виклик для всього людства. Це можливість розширити наші горизонти, знайти нові ресурси і технології, і, можливо, навіть зустріти інші цивілізації.